Друзі, вітаю! Давайте з вами швидко проаналізуємо тиждень, який минає. Тиждень, який був дуже насичений великими подіями, які ззовні впливали на нас, на нашу країну і які з нашої країни впливали на зовнішній світ. Це відео для тих, хто не дивився всі мої відео протягом тижня, але хоче бути в курсі справ і в одному випуску проаналізувати все важливе, що сталося. Підпишіться на канал буквально зараз, і ми з вами все проаналізуємо. Але перед цим хочу подякувати кожному з вас, хто долучився до збору на мільйон для нашої дев'яносто третьої бригади, яка воює на Бахмуті, на Бахмутському напрямку. Загалом ми з вами купили чотири Мавіка, п'ятий нам Каріна Качуровська подарила з галереї «Авангарден». Ну і ми купили ще батарею, хлопці попросили, а оскільки ви дали не мільйон, а мільйон чотирнадцять, то на цей хвостик купили одну фішечку, супер <laughs> секретну річ, яка буде працювати проти російських ребів. Вона буде їх виявляти, щоб наші хлопці їх там всі знищували. Ну, одним словом, робота робиться, всі гроші витрачені, а, і, е, власне, переходимо до новин. Верховна Рада виділила триста мільярдів гривень, забрала них з місцевих О Т Г і перенаправила на армію. Чому це потрібно і чому це важливо? Два моменти. Перший момент, він політичний. Мери на місцях почали трошки заграватися в корупцію, ну точно так же, як і деякі міністри в центрі. От, але е, мери слабші, ніж політики в центрі, тому в мерів забрали. Тому що перекладання бруківки, естакади на мільярди, які тридцять років не будували, а тут, власне, треба швидко це зробити. Чи, наприклад, стадіон е, десь в тилу е, на Волині, Тернопільщині, е, чи, наприклад, Закарпатті, напевно, це не найпотрібніші речі. Так, якби ви будували госпіталь, можливо б ці гроші й не забирали, але коли ви просто розпилюєте гроші державні, ну, виглядає це дуже-дуже сумнівно і некрасиво. Ну, от тому триста мільярдів забрали, це гроші П Д Ф О, а і перерозподілили на бюджети. Але є й друга причина. Сполучені Штати не дали двадцять чотири мільярди доларів, тому зарплат військовим немає. І потрібно було заливати в такому швидкому порядку ці триста мільярдів. Ну, деякі депутати говорять, що на ці гроші були інші плани, а не депутатські зарплати, але оскільки Штати не дали грошей, доведеться плани трошки скоригувати. Одним словом, через Раду провели, хлопці будуть з зарплатами. Друга історія. Росіяни вдарили по селу Гроза. Це, напевно, історія, яка накрила просто фізично всю країну. Діти, пенсіонери, жінки, молоді люди, дорослі чоловіки. Просто шість десятків людей було знищено російськими С триста. Приліт село на Харківщині просто затрусив весь світ. І ці страшні відео, коли лежить купа дитячих телефонів, а їм дзвонять, намагають додзвонитися, цих дітей вже немає в живих.
Російський тероризм в прямій дії, російське знищення геноцидальне українських дітей, українських людей по одній простій ознаці, те, що ми українці. Україна підняла велику хвилю по цьому теракту, весь світ це обговорює. Ну і вийшов Бен Уоллес з заявою, те, що після таких терактів Німеччина не може чекати, щоб не давши ракети «Таурус». Ну і дійсно Україна тисне, щоб отримати цю потужну зброю, щоб знищувати ворогів. Путін виступав на Валдайській панелі в Сочі, це бредова сива кобила стара. Наговорила дуже багато. Головне, я вам писав велике відео, буквально головне. Він на Україну напав вже не через територію. Тобто не Крим тащили домой, і Крим наш, і Херсонщина вернулась на родину. Ні. Гарантії безпеки він шукає, розумієте? Взагалі, дуже, дуже, дуже смішні виступи Путіна, дуже багато заяв, Одеса русская, но чуть-чуть єврейська, і ще щось, ну, в общем, бредятина в голові цього старика, його просто треба зняти з цієї посади, ну от, і відправити в Гаагу, що, власне, Україна і зробить, так само, як і зробили зі всіма диктаторами всі інші порядні нації. Ми точно є такою порядною нацією, а він є таким диктатором, тому фінал там зрозумілий. Але, типу, він каже, що по них не будуть стріляти ядерною зброєю, бо не знають, що далі робити. Навпаки, знають, що з вами робити. І ядеркою стріляти не будуть. Вас розроблять, як раніше розробляли пірати на тих, на кого нападали ножами і ракетами. Розумієте, якщо ви думаєте, що ви такі сильні, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що світовий тренд іде на схлопування потужностей сили Росії. Росія вийшла навіть з Карабаху. Росія вийшла навіть з Кавказу, де мала завжди впливи сотнями років, а тут якраз таки почала присідати. Просідати. Ну і присідати <laughs> теж, але не так швидко, бо Путін старенький і коліна хрустять. Ну от якраз при Путіну вони почали втрачати всі свої сили і всі свої можливості. Ще одна важлива історія, яка була на цьому тижні, це спікер парламенту Сполучених Штатів, Конгресу Маккарті був відправлений в відставку, причому з дуже смішним формулюванням. Людина, яка не впустила Зеленського в Конгрес попросити гроші, людина, яка казала, що Україні не треба давати зброю, людина, яка казала, що треба моніторити те, як ми гроші тратимо, була відправлена в відставку за те, що допомагала Україні. Знаєте, все-таки він був такий трошки бандерівець, але латентний. Не, не признавався, патріот, звісно, но наш, знаєте, я сміявся весь цей тиждень з Маккарті, типу, він так намагався балансувати між трампістами, республіканцями і дружбою з Байденом і демократами. Ну, десь заплутався, зараз взагалі піде в відставку і з посади, і зі всього. От, і тут якраз питання, хто буде наступним спікером, як вийдуть з цієї колізії, тому що е, вони уникли шатдауну, перейшли на економне споживання грошей і дуже важлива історія.
Вони перейшли на цей економічний план без врахування витрат для України. І це дуже велика проблема, це дуже велика трагедія для нас. По одній простій причині: кілька мільярдів доларів ми не отримаємо на ці півтора місяці, які нам треба на ракети, зброю, зарплати і багато чого іншого. Тому що ці гроші, які могли б піти на інші речі, Україні зараз треба затикати ці дирки. І в них меседж простий. Друзі, корупція. Корупція, хабарники і покидьки. Ось це їхній головний меседж. Говорять вони його, правда, м'якше в вигляді секретного плану, листа з рекомендаціями, дедлайнами реформ і багато чого іншого. Але головна проблема – це корупція. І от цей тиждень ми дуже багато про неї говорили, і вони кажуть, що, друзі, поборіть. Вийшов Жозеф Боррель, представник зовнішньополітичного військового відомства, і сказав, своїми грошима ми Штати замінити не зможемо. Вони дуже великі, дуже багаті, ми не такі. Ми любимо Україну, підтримуємо в міру того, скільки є. Більше дати не можемо. Тому Україні треба дійсно вбивати хабарників. От, е, в даному випадку я маю в переносному, але корупцію дійсно треба знищувати, ставати обома ногами на цей труп корупції і казати Штатам, що, друзі, дивіться, ми все це зробили. Е, ще одна історія, яка колихала весь цей тиждень українське суспільство, це те, що в Словаччині до влади прийшов пан Фіцо, це такий проросійський поні, маленький лахматий товстенький коник, от, троянський коник, російський коник, якого Путін зазвичай заводить на газових тарифах, якого Путін зазвичай заводить на російській пропаганді. Ну і він, власне, Путіну відігрує все те, що Путін його просить зробити. Так от, Фіцо зайшов, став прем'єр-міністром, може створити коаліцію. Пані Чапутова сказала, це президентка, вона проукраїнська і дуже гарна пані, велика і близька подруга поточної послині Сполучених Штатів в Україні, тобто цей зв'язок теж є, він простежується. Так от, що сказала Чапутова? Що вона дає йому змогу формувати уряд, але Фіцо сам сформувати уряд не може, йому треба буде партія «Голос». Партія «Голос» на третьому місці. Але партія «Голос» може як і зі східними, так і з західними партіями єднатися. І якщо «Голос» не погодиться на умови Фіцо, то «Голос» може піти до партії Чапутової, де вона засновниця, і, власне, зробити проукраїнську коаліцію. Поки що чекаємо, що може бути коаліція і проросійська, і Фіцо стане прем'єр-міністром, але, а можуть бути ще й інші вибори, не виключаємо. Але є наступна історія. Багато хто боїться, що ми посварилися з Польщею, посварилися з Америкою, зараз ще Словаччина підкине в топку, Угорщина вже там. Ну і, власне, посипеться наш великий пазл, принцип доміно знищить підтримку України. Ні, не знищить, не треба переживати, Словаччина маленька. Хоча я говорив в довгому відео, що нам би треба було втрутитись в ці вибори, приїхати виступити в парламенті, два-три вечірніх ефіри, бо не вистачило тільки сто тисяч голосів.
Аналогічна історія з прем'єр-міністеркою Фінляндії, якій не вистачило одного відсотка. Зараз вона їздить, читає лекції по Каліфорнії, п'є смачні коктейлі, а так могла б возити танки в Україну, артилерію в Україну і багато чого іншого, бо зараз не возять. Розумієте, нам треба вести проактивну політику. І це мій висновок цього тижня. Друзі, треба дбати про Україну не тільки в Україні. В Україні дбати про себе надто дорого, бо знищується наша територія. Дбати про нас треба за кордоном і всюди про ці впливи е, треба направляти сюди. І для того, щоб це відбувалося, треба якраз і брати десь, робити більше візитів, підтримувати політиків, які підтримують нас, і робити все можливе, щоб гроші, зброя текли сюди просто рікою. Тому по Словаччині ми не допрацювали. Треба було їхати і це робити. Ну і остання новина – це війна Хамасу проти Ізраїлю. П'ять тисяч ракет було запущено в сторону Ізраїлю. Хамас окупував більше території, ніж, наприклад, взагалі сам сектор Газа. Багато хто говорить, що це якраз Іран намагається атакувати Ізраїль, партнера Сполучених Штатів. Для нас це теж достатньо складна історія, бо Ізраїль може відтягнути увагу на свою війну і гроші може відтягнути. Хоча, знову ж таки, бюджети не співмірні. Якщо їм треба півтора-два мільярди, то нам треба двадцять п'ять-тридцять мільярдів. Тому, скажімо так, це два кейси, які будуть в Байдена на столі, але маючи ці два кейси, простіше буде пробити фінансування для обох. Ну, можливо, в вигляді грантів, які я вже для вас згадував. Війна в Ізраїлі ведеться дуже низькопробна. Хамасівці атакують з ножами, з калашниковими, без броніків, ніякої тактики, стратегії, біжать, вбивають, то коня вкрали, то якісь там автомобілі крадуть, то золото крадуть, жінок вбивають. Одним словом, несеться дуже-дуже страшна історія, дуже агресивна, але не системна. І, ну, в Ізраїлі всі почали критикувати і Бібі Нетаньяху, і війська, і атакувати, ну, мається на увазі в медіа, через те, що ніхто нічого не зробив, спецслужби не попередили, війська не на чеку, міліція не захищає, почали одразу роздавати зброю в великій кількості і всім, щоб кожен мав право на захист. Ну, от така історія в Ізраїлі. Будемо дивитися за нею далі. Буде, була реакція і Зеленського, і Урсули фон дер Ляєн, і реакція Байдена. Зрозуміло, що всі підтримують Ізраїль, всі, всі стоять на його стороні, на його принципах. От, ну і засуджують дії Хамасу. Друзі, це все. Ось такий був наш тиждень. Так ми його прожили в війні і в цьому тотальному хаосі, але ми сильні, ми з вами наближаємо перемогу. Ще раз дякую за мільйон чотирнадцять тисяч на дев'яносто третю бригаду. Дуже дякую кожному з вас за кожний донат від три гривні тридцять копійок, це найменший, до десяти тисяч гривень, це був найбільший донат.
Я дякую кожному з вас, я бачив кожне прізвище, кожну людину, яка скидала, тому що всі нотифікейшени дивився. От, ці гроші реалізовані і е, продукт доставлено дев'яносто третій бригаді. Друзі, напишіть в коментарях, яка з цих подій для вас є найважливішою. Ну і найголовніше, підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!